Але це стосується пакету стійкості.
Ти казала дев'ять мільйонів і її
Дивіться, я... давайте ми зустрінемося окремо для того, щоб не було питань, і чисто розберемо по косточках, що нам робити далі з пакетом стійкості.
Давай. Да.
Там треба нам, не треба другий транш, що ми робимо. Тому що в нас насправді є велика проблема, наприклад, з водоканалом, який не має можливості, не має, так як теплоенерго, програми, по якій відшкодовується різниця в тарифах, а, і не має можливості компенсувати це за рахунок програми, та, е, яка є.
Угу.
Але має проблеми, має заборгованість перед електроенергією. От е, ми можемо або додати, у нас, я принесу вам, є лист від ен ка ер е, який написаний, прошу нам доповісти, якою програмою ви користуєтеся, як ви допомагаєте, тому що всім водоканалам, всі міські ради допомагають, тому що всі знають, що заблокували підвищення тарифів.
Mm. Так. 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 Все так і є, ну.
Але дивіться, давайте окремо зустрінемося. Ну,
А що, на що ми, у нас є домовленість на комісії, поза комісіями і так далі. Будуть наглядові ради, будуть е, пакет стійкості, шмійкості, який хочеш.
дивіться, я не про наглядові ради, ну, але давайте ми...
В чому проблема в нас? От поясни, що ми, ну, от,
Бо іншого механізму, як поповнення статутного капіталу, по пакету стійкості для...
та добре, ми ж, ви, я, я, наприклад, проголосую, Наталя проголосує, Юра проголосує, якщо будуть наглядові ради.
Але і так само в нас про поповнення статутних капіталів внесено зміни в ухвали не
Дивіться.
Віка, та всі, всі, ми всі це розуміють, підтримують, але поки не буде наглядових рад, не буде нічого.
передбачено. Добре, а як ми будемо голосувати? Давайте, а як ми будемо гасити водоканалу цю, ну, яким
Створюємо наглядові ради.
Створимо наглядові ради.
чином ми будемо?
Дивися, ми вже вісім місяців створюємо наглядові ради.
Та я за наглядові ради, я за наглядові ради.
То давай...
Але в нас вже вересень буде завтра. І нам треба чітко зрозуміти, що
Так.
Дивися,
піде з бюджету.
Завтра, післязавтра, а завтра наглядові ради.
розуміння, що без наглядових рад не буде статутних фондів, є всіх.
Дивіться, я так розумію, що зараз вони працюють над тим, вони, може, до вересня встигнуть. Зараз він повернеться з відрядження, і в нього там є якісь напрацювання, давайте. Я ж то ж
Ну, ми ж за,
Так ухвала
насправді ж там створюють.
ми, ми ж...
про наглядові ради йде на сесію? Готується?
Список вже? Я не бачу.
Я бачу проект.
Я не бачила, я не бачила.
Проект чого? Наглядової ради?
Е, ухвали про наглядові ради юридичний департамент,
По водоканалу?
По водоканалу.
юридичний департамент готує.
Ну, хай, ну я ж кажу, нема все, <coughs> все залежить від юридичного департаменту зараз, таке враження.
Я так розумію, що готовності голосувати за це питання нема.
До кінця року. Ну, давайте домовимося, беремо ми то той, той другий транш чи не
Та ні, ну є, ну було.
Є це питання, яке це питання?
беремо.
Що ми
Ну, є колеги з водоканалу, вони можуть сказати ситуацію.
двадцяте. Ой, двадцять друге. Ситуація сумна, ми про неї знаємо.
Ні, не двадцять друге.
При тому всьому, що тепло, що водоканал зменшив витрати з майже шістдесяти втрати до
двадцять друге.
Втрати, так.
тридцяти п'яти відсотків, ми чудово розуміємо, що водоканал насправді е, дуже ефективно пробує оптимізуватися, але різниця в тарифах, вона просто не дасть їм цього зробити ніколи.
Якщо мама погодить, я тому прошу о- окремо зустрітися, тому що якщо ми чітко відмовляємося від другого
Послухай, я знаю
Ні, ми
траншу,
тільки одне,
підтримуємо.
мінус чотириста мільйонів, креслимо.
якщо б ми не брали дурнуватих кредитів на, на, на ці, я би голосувала.
Так.
Тобто ми б взяли і не через поповнення статутних капіталів ми б це робили, ми б це робили по програмі. А тут ясна річ,
Ну.
Ми...
коли в нас є кредит, у нас іншого шляху немає. Я, я не можу голосувати.
Ні, дивіться, це як варіант, тому що теплоенерго має програму.
Ми знаємо.
І якщо
Нам
Дивися, давай ми.
теплоенерго треба не сімсот, а дев'ятсот мільйонів на компенсацію тарифів, то ми їх дістанемо з загального фонду і покладемо на програму.
Дивися. Віка, давай, дивися, давай, дивися, є пропозиція, давай приймемо рішення, приймемо
А водоканал не має такого.
Так давай зробимо.
рішення, приймемо рішення, щоб погодити.
Він не ліцензіат водоканалу.
Віка, давай приймемо рішення, щоб погодити, дамо в банк скриньку, а щоб відкрити скриньку, треба буде Д Н К ввести членів наглядової ради. Давай? І ти за одну секунду.
Не займай мій час своїми фантазіями про банки, скриньки.
Та й не фантазії, бо ви нас, бо я чую ті фантазії про оце, про цю проблему, ну вже три роки.
Дивіться, дивіться, в нас є, ну, я просто пропоную окрему зустріч. Ну, тому що в нас все ж таки мільярд закладений бюджет і мільярд розписаний бюджет.
Добре, давай, все, йдемо далі. Так.
То якщо ми не беремо другий транш, то ми перекреслюємо чотириста мільйонів бюджет.
Ні, так ми за.
Але якщо в нас є...
Послухайте, я ставлю на перенесення дане питання, тому що у нас немає голосів, а ми...
Але давайте зберемося
І, і зараз всі інші теж прошу, прошу всіх зацікавлених зібратися, проговорити з Вікторією Вікторівною, з
Добре. Я за.
із Наталією Володимирівною.
водоканалом, з Наталією Володимирівною.
Віталій Володимирович, я згоджую.
Але давайте це ще до, до середи зробимо.
Ви скажете час і все.
Хто за?
Супер, дякую вам дуже.
Я, ну я ж кажу, до середи. Хто за? Дякую, перенесли. Шановні колеги, ми не розглянули ще питання про передачу на баланс Львів спецкомунтранс незавершених капітальних інвестицій. Що передаємо?
Це є контейнерний підземний майданчик повітряна дев'яносто два. У дев'ятнадцятому році був громадські, були...
Є питання, шановні колеги? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Двадцяте питання про безоплатну передачу парків Херсона сміття. А що це паркам Херсона? От дивіться, от мене оці от такі от махери-шахери, коли до нас звертався Херсон, куди ми планували сміттєвози передати?
Військовій адміністрації.
А чому ми зараз якимось паркам Херсона передаємо? А може ми взагалі фіна... зразу передамо фізично ФОПу якомусь доброму?
Ні, це комунальне підприємство, яке...
І що?
Але ми говорили про військову адміністрацію.
Ми говорили про військову адміністрацію.
Ще тоді були дебати. А тепер виявляється, що це
Ні, то установа кошти дати військовій
Послухайте, я за це голосувати не буду.
Це ухвала.
адміністрації.
Я не буду за це голосувати. Нас надурили в черговий раз.
А ми про це ухвалу вже приймали, так?
Так, виділили кошти для
Ну, то все.
Кошт, кошт.
Кому ми виділили?
закупівлі.
Військові?
Спецкомунтранс.
Ні,
Кому?
Ні, дивіться.
Наталя Володимирівна, ми кошти не виділили по субвенції, ми е, цей, не проголосували.
Правильно.
Ми потім проголосували кошти для спецкомунтрансу,
Спецкомунтранс.
Правильно, спецкомунтранс мав купити собі, а то, що
щоб він купив і передав.
Купив.
в нас мало лишити,
Так і є,
Так і є.
ми мали
так і
Ми
передати.
є, так і є.
купили Вольво, а передаємо МАЗа.
Чудово! Чому паркам Херсона?
Комунальне підприємство, військова адміністрація визначила, в нас теж передає, теж спецкомунтранс, у нас міська рада не
Вони спеціалізована
Дайте, будь ласка, лист.
вивозить сміття.
Петро Васильович.
Не, не ваш лист звернення до нас, а лист, в якому військова адміністрація попросила передати саме цьому ел ка пе. Ой, не ел ка пе, а ка пе.
Ну так, як комунальне підприємство.
Ну, давайте на наступний раз принесете. Ви його у вас немає, і щоб ви зараз ті дурниці не показали, то принесете.
У мене немає. Ну, тобто ми купили Volvo, е, там залишкова вартість МАЗа п'ятдесят п'ять тисяч.
Ми все зрозуміли.
Ну,
Зверталась військова адміністрація, звідки появилось комунальне підприємство?
Ставлю на голосування. Хто за?
Перенес.
Ні, погодити.
За, погодити.
Послухайте, я вас дуже прошу надати нам, якщо я не побачу, я більше за вас
Чотири. Ні, то не пройшло рішення.
я прошу.
жодне питання ваше не проголосую, поки не побачу цього.
Я.
Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити виділення коштів. двадцять друге?
Так, двадцять друге Вікторія доповідала, ми перенесли для окреме зас...
А, да, перенесли, точно.
на окрему зустріч.
Е, внесення змін до ухвали е, муніципальна урядова е, служба. Блін, ну Юра, друг, <laughs> я, ти знав це.
Так, це ми... Це ми завер... Ми завершуємо процес, той, що ми їм виділили півтора мільйона на, на Голосков.
Юра, то, Юра буде голосувати. Ну, в нас є просто два, є, є молодіжка і є єдине підприємство, де ми грошей не даємо.
Збиткове, так, ми не можемо гроші зробити збиткове.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую. І в мене ще є два додаткових, чи можна доповісти.
Е, зараз давайте вже ми дуже швидко, бо зараз колеги підуть. Е, звернення Шевченківської стосовно три сімсот, це відновно аварі... на...
Де ця, де, де підпірна стінка?
Підпірна стінка Варшавська.
От я не можу зрозуміти, де Варшавська, де Чорновола, де Замарстинівська? Де та підпірна стінка?
Це підпірна стінка, як ми їдемо по Чорновола і впираємося у Варшавську, вона справа є, там, де блоки випадають на тротуар.
Там, де церква де добудована. Це напроти бомби. Ну, з тої сторони.
Напроти, бо да, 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 та я.
Між бомбою і заправкою.
Е, ні, це, це
Ні, там це через дорогу.
Ставлю на голосування.
прямо по Чорновола, і ми маємо
Хто за?
Це
Там де
повертати в сторону
через дорогу.
цвинтар
Замарстинівської.
Ага, на Замарстинівську.
старий.
Ні-ні-ні,
З
Ні.
напроти цвинтаря.
Чорновола на Замарстинівську, як повертати.
Е, Петро, ти за?
Збоку.
За.
Я тому питаю, де?
Звернення Шевченківської стосовно прохання погодити виділення з резервного фонду на...
А можна спитати, чому Шевченківський Стрийську ремонтують?
Поясню, тому що розділили, коли Стрийська була, там кілька цих, розділили між різними адміністраціями, щоб це не було в цьому році.
Між адміністраціями. Між адміністраціями. О, а хто є доповідач?
вісімнадцять будинків розділили по три на кожен район.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
А що можна питання? А то ви, ви керуєте загально тими всіма адміністраціями, тими, так?
Так.
Ні, заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства.
Ну, але ви його виконуєте обов'язки.
Е, ні, Москаленко виконує обов'язки. Але я просто орієнтуюся.
Я, дивіться, звернулися вулиця якась Бой-Желенського, що в них, в них було дерев'яні вікна, там їм
Є.
Я вас прошу, надайте мені той лист.
вибило зараз вікна, а їм ставлять пластикові.
Це тимчасові, ми
Я
Це не...
говорили, потім будуть ставити
поняла, але дайте мені лист військової адміністрації, що вони саме цьому просять.
Ні, ні, е, Віталій, це неправда, бо Жилінського два і десять є пам'ятки, там ставимо дерев'яні, в інших будинках ставимо пластикові.
Так. А в них було дерев'яне.
То дайте контакт і
Розумієте?
Ні, ну я
я з'ясую.
Я дам контакт, добре?
хотіла, щоб наші, ну, ви самі знаєте, що ми хотіли.
Тому що в пам'ятках погодили всі фракції, що ставимо дерево.
тільки дерево. Але вони
Ну.
Добре, так я не до вас питаю.
Бой-Желенського вісімнадцять.
Віталій, вони тоді, пам'ятаєш, казали, що то тимчасово.
Все, друзі, ставлю на го- е, так, що ми проголосували двадцять п'яте, двадцять шосте, перед тим проголосували. Планування просторового розвитку Львівського залізничного вузла. Е, дзвонив е, е, цей, б- б- почекай, будь ласка.
Одне, одне питання. Ти за чи ні?
Ти за?
За, так?
Е, Антон дзвонив, він не може, на жаль, зараз приє- прийти.
П'ять. О, є ще є сім же є.
Е, сім вже є. Хто, з- хто є питання
Я не знаю, це що.
Просторовий розвиток
до... Це просто про це програма, це програма, там вони нічого не просять зараз нас, але погодили на профільній комісії.
Я, я знаю.
Я говорю, що це важливо.
Хто за? Це важливо, да.
Це важливо.
Це важливо, за.
Та, та. Це, це по Брюховичах чи ні?
Ну так мені, так мені Антон сказав, що це важливо, я не сильно в тому.
Я бо залізниця просила, що там ще по Брюховичах у них
Але, але, але профільна погодила, відповідно, я сижу
Ми інакше
проблеми.
і...
заходимо з ними в... Ми ж багато проєктів з ними.
Звернення управління архітектури і урбаністики, розроблення схем планування забудови території з бюджету розвитку, бюджет... Що, що це таке?
Та титул по архітектурі, так?
Йдеться про пропозицію щодо перерозподілу нерозподілених видатків за тим самим кодом. Нам бюджет затверджений з видатками нерозподіленими.
Це ще тягнеться з...
З профільної комісії проблема
Так, профільна
А що
тоді була.
комісія.
профільна?
Перенесли розгляд цього питання сьогодні.
Ставлю на перенесення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Переносимо.
То вже триває.
Е, внесення змін до ухвали затвердження
Два роки, так?
Рік майже. Ну, це, до речі, це навіть не якраз
річного плану пріоритетного фінансування приор...
Природоохоронного фонду, так, є таке.
А чого? А, залізничний.
Ми просимо додати це з спецфонд, ті гроші в нас є в спецфонді, ми ще просто додаємо шість заходів.
Який номер?
Зокрема, е, значить, очищення річки Зубра, Сихівська адміністрація просить сімсот п'ятдесят тисяч, е, щоб ту відсікти вже дощову і каналізацію, щоб там була чиста вода.
двадцять дев'ятий.
Е, лічильник води в озеро Левандівському, Стрийському парку вісімсот тисяч на урни, бо там дуже, дуже страшні води.
Ви, ви починаєте, чи профільна комісія погодила, чи ні?
Е, профільна комісія
Профільна.
Лічильник води в
погодила.
Погодила.
Стрийському парку озеро.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто за? Юрій Томашович.
Чекай, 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 я добре почув? Встановлення лічильника в Стрийському парку.
Ні, ні, встановлення водомірного лічильника в озеро Левандівське. Там е, наповнюють воду, а лічильника нема. Ну, там сімдесят шість тисяч, ну що зробимо? Треба нам такий.
Та за, за. Все підтримали.
Е, за. Добре, шановні колеги, ми вичерпали основний.
Ні, а шістнадцять, шістнадцять додатково.
І шістнадцяте додаткове. Львів світло п'ять мільйонів на встановлення десяти підйомників з інвалідністю. Хто за?
Ну, треба. А який...
Е, дякую. Ми вичерпали сьогоднішній порядок денний.
Е...
А в нас.
Дякую всім.
А в мене ще одне додаткове на
Яке?
Яке з них?
Е, кошти на компенсацію проживання мешканцям потерпілого будинку на Ряшівській.
Ставлю на голосування. Хто за?
На Кара...
Чекай, ми, ми якесь голосували.
Е,
дев'ятсот тисяч.
Ми дев'ятсот тисяч голосували, це воно?
Каховська, двадцять дев'ять, дев'ятсот тисяч.